Багатодітна сім'я Бондарчуків, у якій дванадцять рідних дітей, проживає у селі Копище Олевського району. Батьки, діти та онуки живуть у трикімнатному будинку, що не відповідає загальним нормам проживання. У подарунок багатодітній сім'ї Бондарчуків у селі Майдан Олевського району було придбано будинок.
З жіночкою і своєю сім'єю ми благодарим Яна Табачникова, Валентина Івановна Довженко, губернатора, всіх, хто приймав, хто має, як би сказати, на даний час участь в этом. Я щиро дякую і благословляю, щоб і дружину, діток, внучков, там, всіх, хто є в їх, щоб Господь хранив, щоб Господь дав їм, як би сказати, щасливу, щасливу долю, добрі серця, добре намірення.
Щиро дякую Яна Табачникова, Валентину Іванівну, Раїсу Миколаївну, а також Сергія Рижука, і також і дякую нашу районну адміністрацію Андрія Дяченка. Благодарю всіх тих людей, які, каже, хвилювалися за нас і заботилися за нас. Щиро дякую. Я
Попри складне матеріальне становище, родина Бондарчуків дружня і згуртована. Дівчата допомагають мамі господарювати, хлопці ж охоче підтримують усі починання батька, який в очах дітей є прикладом справжнього чоловіка та настанови якого є законом.
То я так кажу, діточки, саме головне сьогодні, нужно, як би сказати, совість, щоб ми имели, потому що так написано в Біблії, имейте добрую совесть, от, щоб і э, были отзывчивыми, были примерными, вот, во всяком месте, во всяком деле, чтобы действительно свет, лучи той доброты, вот, як би сказать, в жизни отражался среди этого мира, чтобы действительно бачили, що это действительно, як би сказать, якісь, какие-то отдельные, хорошие, воспитанные и словом, и делом.
Нагадаємо, що за останні три роки це вже третій будинок у нашій області, який було придбано для багатодітних сімей завдяки народному артисту України Яну Табачнику та голові Всеукраїнського фонду надії і добра, який очолює Валентина Довженко.
Україно, Україно, щастя лиш тобі дарує Бог.